Термінал Vpos проти терміналу Onyx, який обрати, розкажу в цьому відео. Модель Onyx компактна, стильна, сучасна, розрахована для вендінгу, де є обмежене місце для встановлення. Модель Vpos Touch має більший розмір, більш солідний вигляд, повноцінний сенсорний інтерфейс і можливість зчитування карток з магнітом і сенсором. В Onyx картрідер відсутній. Фіскалізація, телеметрія та моніторинг. В цьому аспекті обидва пристрої однаково сильні, тому що обидва вони підключені до платформи Nayax і обидва мають всей спектр послуг. Тобто, що цей термінал, що цей термінал дає абсолютно однакову інформацію для вас, як його оператора і користувача. Зручність встановлення. Звичайно, через менші габарити Nayax Onyx зручніше встановлювати, легше. Ось у нас три різьбові гвинти для монтажа, тут 4, він значно більший. Бачите, цей термінал Vpos. Тому по встановленню, звичайно, краще обирати Onyx. По функціоналу Vpos. І тепер підсумуємо, що обрати одним реченням. Сучасний дизайн, мінімум місця, інноваційність – це Onyx. Простий вендінг, складний вендінг по типу автомийка, кав'ярня самообслуговування – це Vpos. Інтерфейс сенсорний, звичайно, Vpos. Я думаю, однозначно оце переможе в сьогоднішньому порівнянні. Але цей термінал також має свою сферу застосування, і мені він красивіший дизайн має. За кого ви, діліться своїми думками в коментах, ми їх всі читаємо. З Nayax, неважливо, який термінал ви оберете, ви отримаєте максимум зручності для вашого бізнесу.